Перед тим, як стартувати у Києві, всі учасники велогонки ставлять свої автографи на банері миру. Потім його відвезуть на схід України. Таку ідею запропонувала команда з Донецька. За їх пропозицією цьогорічну гонку організатори присвятили миру.
Це є дуже приємно, коли ми бачимо, як наші українці роблять акцію миру. При цьому це корисна для здоров'я та позитивна ініціатива. Це суміш. І я вважаю, що і надалі такі корисні суміші будуть будувати українці.
Спорт – це посол миру, це дуже важливо і для людей, і для спортсменів, і до єднання наших громадян.
Гонка триватиме три дні. У перший день учасники проїхали сто п'ятдесят два кілометри зі швидкістю близько сорока кілометрів на годину. Спортсмени зізнаються, через події в Україні їхати на змагання було страшно.
Jest, to, to jest straszne. Straszne.
За майже тридцять років гонка стала досить престижною. Про це свідчить і кількість учасників, і організація.
Меняется все к лучшему.
Ну, дадим, да, старт я тогда
Мы научились уже, ну, по-европейски проводить соревнования.
Да, да, да.
И чувствуется, что и прессы становится больше, больше интереса.
Очень конкурентная будет гонка в этом году, и престиж гонки растет. Вы видите, какой большой интерес она вызывает, в том числе и у зрителей, и у киевлян.
Першою у гонці миру до фінішу дійшла Україна. Віталій Буц приніс команді «Кольс» золото. Другими були поляки і третіми – австрійці. Такі результати першого дня змагань. Яна Курченко, Артем Кутасов. Соціальна країна.